Я не складу зброї за будь-яких обставин, поки останній окупант є на території моєї країни. І мені байдуже, яка буде політика чи позиція главкома, чи, скажімо так, влади в Києві. Тобто я готовий битися тут до останнього, я готовий і добровольці готові заходити в Крим, не дивлячись на те, як до цього буде ставитися українська влада. Бо на наше глибоке переконання, навіть зараз, мені от вже таке враження складається іноді, що українська влада погодилася з тим, що ми Крим втратили. От, і мусоляться різні думки, мовляв, давайте судитися і таке інше, що ніхто нікого не відсуджував територію, свою власну землю в судах. Ба більше, мусолиться через ЗМІ така точка зору, от ми будемо жити краще, вони самі попросяться. Знаєте, ніхто так ненавидить Південну Корею, як Північна Корея. Чим краще ми будемо жити, чим гірше житимуть мешканці Криму, тим більше вони нас ненавидитимуть. Це наша земля. І ми повинні за неї битися. Ми повинні вибити ворога з цієї землі. От така позиція моя особиста, я думаю, така позиція переважної більшості добровольців.